З'явилися нові подробиці у резонансному вбивстві Андрія Парубія. Окрім цього, колеги нардепи стверджують, що за півроку до злочину Парубій нібито просив надати йому охорону. Що на це відповіли в УДО? Які версії зараз розглядає слідство і чому Росія спалилася? Там вже напряму погрожують вбивством іншому відомому українському політику. Розповім про все за мить, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Дякую, що переглядаєте. Будемо одразу починати. Отже, як відомо, 30 серпня об 11:37 в поліцію надійшло повідомлення про стрілянину у Львові на вулиці Єфремова. Злочинець стріляв в громадського і політичного діяча Андрія Парубія. Він здійснив 8 пострілів, і до приїзду швидкої допомоги Андрій Парубій помер. Його тіло лежало на тротуарі ненакритим до 17-ї години. Стільки тривали слідчі дії на місці злочину. Дехто із мешканців чув постріли, люди дали свої покази. У соціальних мережах, між тим, одразу з'явилося відео однієї з відеокамер, на якому видно, що Андрій Парубій об 11:35 йде вулицею Єфремова зі спортивною сумкою. Злочинець стріляв у нього з-за спини. Цей чоловік мав на голові темний шолом, виглядав як кур'єр служби Глова, і зафіксовано, що він пересувався на електровелосипеді. Ось це відео зараз на ваших екранах. Між тим, президент України Володимир Зеленський повідомив, що убивство було ретельно підготовлено. Це повторили, до речі, на брифінгу і представники силових структур Львівщини. Вони сказали, що у загиблого вистрілили близько 8 разів. Особу злочинця ще не встановлено. Злочин дуже ретельно планувався, сказали вони. Розслідування ведуть спільно поліція, Служба безпеки України і прокуратура. Стріляли із вогнепальної короткоствольної зброї. На даний час зброя не встановлена. Між тим, подруга родини Парубіїв повідомила, що політик прямував до спортзалу, планував там позайматися і повернутися додому, але не дійшов, його застрелили. За її словами, він останнім часом перебував у Львові і займався здоров'ям своєї родини. Екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак пролив світло на деякі важливі деталі. От за його словами, злочинець чекав на Парубія в заздалегідь обраному місці і міг мати спільника, повідомив екс-співробітник СБУ. Він розбирав відео цього вбивства. І от з ймовірністю в 99% його чітко поінформували виконавця, що Парубій вийшов зі спортзалу чи будинку і пішов по цій вулиці, сказав Ступак. Зараз правоохоронці перевіряють записи з камер відеоспостереження. Також Ступак повідомив, що декілька днів фактично могли Парубія чекати. Зі слів екс-речника політика, Парубій часто говорив про погрози і спроби замахів з боку Російської Федерації. Про подібне, до речі, кажуть і екс-колеги. Нардеп фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв розповів журналістам, що Парубій за півроку до вбивства просив надати йому державну охорону. Він каже таке: ми будемо з цим обов'язково розбиратися, тому що півроку тому Андрій звертався з заявою про надання йому охорони, а охорона надана не була. Були до цього повідомлення про те, що щодо кількох державних політичних діячів є загрози, сказав Ар'єв. Інший народний депутат Величкович каже, що у 2014 році Парубій потрапив у список на ліквідацію за його діяльність секретаря Ради нацбезпеки і оборони. За словами Величковича, у 2022 році Стефанчук, це нинішній спікер Верховної Ради, оголосив, що троє депутатів потрапили у розстрільний список росіян. Одним із них був Парубій. У перші місяці повномасштабного вторгнення йому надавали посилену безпеку. Також Величкович згадав про 2014 рік, коли у Парубія кинули бойову гранату. Що кажуть в УДО, в управлінні державної охорони? Там пояснили, чому Парубій був без охорони. Значить, зазначили, що колишні чиновники після завершення повноважень мають право на державну охорону протягом одного року, якщо щодо них немає обвинувального вироку суду. Цитую: після припинення повноважень зазначені посадові особи забезпечуються державною охороною протягом одного року, крім випадків набрання законної сили обвинувальним вироком щодо них. В цьому дописі представники УДО також додали, що відповідно до статті 6 забезпечення безпеки посадових осіб Закону України про державну охорону органів державної влади України і посадових осіб в місцях постійного і тимчасового перебування забезпечується безпека голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра, голови Конституційного суду, голови Верховного суду, першого заступника голови Верховної Ради, першого віце-прем'єр-міністра, міністра закордонних справ, генпрокурора, міністра оборони, заступника голови Верховної Ради. Окрім цього, протягом строку повноважень, зазначених у цій статті посадових осіб, також забезпечується безпека членів їхніх сімей, які проживають разом з ними або супроводжують їх. Тобто, іншими словами, у Парубія була охорона протягом одного року. Давайте так, Парубій мав право на охорону протягом одного року після того, коли він вже не був спікером Верховної Ради України. Значить, слідчі зараз розглядають різні версії, серед них, звичайно, російський слід. Нині триває розслідування. Між тим, росіяни відразу активізували хвилі ботів навколо вбивства Парубія. Про це каже заступниця головного редактора StopFake Вікторія Романюк. Окрім ботів, росіяни також активізували сітку своїх інформаційних агентів.
Романюк каже, що вони піднімали і розкручували тему Одеси, згадували драматичні події, які відбувалися в Одесі в 2014 році, і в зв'язку з цим називали пана Парубія різними такими словами, каже Вікторія, що, мовляв, нарешті знищили вбивцю, ката, бандерівця, нациста головного і так далі, тому подібне. Я, до речі, скажу, що я таких повідомлень дуже багато зустрічав саме від російських ботів. І це те, що фактично одразу ми побачили у соціальних мережах, в тому числі в Твіттері, ну, зараз Екс називається, так, колишній Твіттер, була активна така хвиля розкрутки теми навколо подій в Одесі тощо, каже Романюк. Я з цим абсолютно погоджуюсь, тому що це дійсно мало місце. Секретар Ради нацбезпеки й оборони і розвідки Роман Костенко, військовослужбовець, до речі, от він заявив, що вбивство Парубія було спланованою операцією, а не випадковістю. Росіяни, каже він, відкрили новий етап війни. Вони готові вбивати українську еліту і чинну владу, щоб досягти своїх цілей. За його словами, це перший випадок, коли ворог пішов на публічне вбивство колишнього спікера Верховної Ради і чинного народного депутата. Парубій став жертвою за свої принципи і те, що він робив після 2014 року як спікер, як секретар РНБО і комендант Майдану, каже Костенко. І Костенко таки правий, я вам скажу, тому що з Російської Федерації вже надходять нові погрози. Відомий зрадник і колаборант, який втік в Росію і працює проти України, Олег Царьов, заявив, що вбивство Андрія Парубія – це дзвіночок іншому відомому українському політику Олександру ТУРЧИНОВУ. Останнім часом Парубій, пише ця мерзота, не відігравав великої ролі у жодних процесах. Його зоряний час був під час Майдану та деякий час після нього, написав Царьов. І далі додав, що вбивство Парубія – це дзвіночок кривавому пастору, як написав він, ТУРЧИНОВУ. За все зроблене колись доведеться відповідати, написав зрадник Царьов. Тому, що важливо зараз розуміти, усім відповідним спецслужбам, контррозвідці чи хто цим займається, потрібно це, серед іншого, взяти до уваги і вжити усіх необхідних заходів, як ви розумієте. Тому що з Росії вже йдуть погрози щодо інших політиків, в тому числі Турчинова. Будемо сподіватися, що все минеться, так, ну, в першу чергу. І треба не забувати про інших відомих українських політиків і діячів, державників, так? Друзі, стало відомо, коли поховають Андрія Парубія. Це відбудеться на Личаківському цвинтарі 2 вересня. За інформацією мера Андрія Садового, мера Львова, Парастас відбудеться 1 вересня о 19:00 в архикатедральному соборі Святого Юра. Чин похорону розпочнеться 2 вересня о 12:00 в соборі Святого Юра. Орієнтовно о 13:30 на площі Ринок біля ратуші відбудеться загальноміська церемонія прощання. Поховання відбудеться на Личаківському цвинтарі. Вічна пам'ять Андрію Парубію, написав Садовий. Я також ще раз хотів би висловити слова жалю і співчуття родині. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця.
Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось.